Персик влігся на свіжому, на чистенькому постіль. Зняли, сохла. Влігся. Оце. Бачить тільки зйомку, зразу тікає. Куда ти тікаєш? Ти. Жуліко бандіто. Щось там побачив вже. Що ти там побачив, ти? Так що ти побачив, Персик? Куди ти бігав? І назад. <laughs> Це всю кімнату обійдеш так? Персюнь. Всю кімнату так обійдеш, да? А як знаєш, що він персюня, да? Влігся тут був. На чистенькому. Воно просто до кінця не просохло. Розложили його. Персик прийшов, влігся. Задумав щось. Що ти задумав? Будеш нападати на когось? Будеш на когось нападати? Персюнь. <laughs> Моргає. Що таке? Сердитий такий. Чого ти сердишся? Зараз получиш свою вечірню дозу. На букву Л. Будеш приймати? Куди ти дінешся? Сердиться щось. Чого ти сердишся? І знову. Так. Так. Ось бачите? Влігся. На чистенькому. Каже, я чис... чистенький кіт. Чому мені на чистенькому не можна полежати? На крісло на своє не йде, щоб дивитися в вікно. Говорить. Влігся. Молодець. Хороший котик, да? Хороший котик, персик. Увага в нього завжди от, от за всім слідкувати, лиш би в камеру не дивитися. Я не знаю, що ти бачиш. Тож, крім мене, нікого немає в кімнаті. Кругом треба. Лиш би в камеру не дивитися. Так? Зірка. Руда.
Ти руда зірка, сер Percivald. Ладно, не буду діставати.